Ніну Олександрівну Бер'якіну, бібліотекаря майже із 50-річним стажем роботи, у Миргороді знали майже всі, а любили і поважали її усі, хто знав. Ніна Олександрівна горіла роботою і вміла запалювати серця колег. Завжди толерантна, інтелігентна, вишукана і бездоганна, вона створювала в колективі атмосферу родинної творчості.
Сьогодні дуже сонячний день. Ось саме такою сонячною і була Ніна Олександрівна Бер'якіна. Всі люди, які телефонували, висловлювали співчуття і згадували саме посмішку, саме її сонячність, саме її відкритість, доброзичливість і готовність прийти на допомогу. Це дуже унікальні якості людини. Вона була дуже унікальною людиною, дуже доброю, дуже розумною. І недарма колеги називали її наша мама. Вона була мамою. І оці сльози бібліотекарі, які стоять зараз тут, це сльози прощання дійсно з мамою.
У тепер уже далеких 70-х роках минулого століття обрала Ніна Бер'якіна собі фах. Один раз на все життя – методист, бібліотекар, за відділом, директор. На всіх посадах Ніна Олександрівна мала високу працездатність, націленість на досягнення результату, відповідальність, здатність приймати рішення, комунікабельність і людяність. Вона вміла скрізь знайти позитив, вміла радіти, вселяти оптимізм і вести за собою.
Мені прийшлося із нею працювати із 77-го року. І до останнього, поки вона була жива, ми з нею спілкувалися. І ось сьогодні ми прийшли востаннє сказати про неї гарні слова, як би сказати, у її присутності. Сьогодні гарний день, але це не для неї. Сьогодні багато нас сьогодні зібралося, але вона вже з нас нікого не бачить. Те, що ми будемо говорити сьогодні, це залишиться в пам'яті нашій. Вона вже цього сьогодні не чує. Життя наше дуже складне, як та гарна і недоспівана пісня. Коли співаєш її, хочеться її ще співати. Коли живеш, хочеться іще жити. І ось коли ми спілкувалися із Ніною Олександрівною, вона любила свою роботу. У неї скільки було рідних, скільки було знайомих, скільки було друзів через те, що вона завжди пропонувала саме славне, це духовне, пропонувала книгу. Вона навчала усіх, вона була весела і щаслива, що вона працювала в бібліотеці. Глибока шана Ніні Олександрівні, царство їй небесне, і хай буде вона завжди у нашій пам'яті.
А ще, крім основної роботи, Ніна Олександрівна багато часу віддавала і громадській діяльності, неодноразово очолювала виборчі комісії і, слід зауважити, участь пані Ніни у виборчих перегонах завжди гарантувала їх чесність і прозорість.
Як з колегою по бібліотечній роботі я, напевне, працюю найменше. Але я знаю її десятиліттями як людину, яка довгий час очолювала територіальні виборчі комісії, окружні виборчі комісії. Все, що я навчилася в неї в цій галузі, то це тільки її заслуга. Вона завжди вміла організувати будь-яку роботу так, що кожен відчував себе не гвинтиком безмовним, не механізмом, який безсвідомо робить свою роботу. Вона могла розказати, пояснити, і ти вважав себе такою одиницею значущою. Навіть наймолодші члени комісії, коли приходили, здавалося, що вони говорили, ми нічого не знаємо, нічого не знаємо. Але вона вміла зробити все так, що ти через буквально після одного засідання організаційного, яке вона проведе, очолить, розтлумачить, ти розумів, що ти важливий на цій роботі і ти можеш її зробити.
Поховали ж Ніну Олександрівну Бер'якіну на міському кладовищі поруч із могилами рідних їй людей. Царство небесне світлій людині і вічна пам'ять.